Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина. І знову на зв'язку канал «Сільське подвір'я». <coughs> У нас налило достатньо так дощу. Жулька, ти сидиш вдома? Сидиш вдома? Дома сидиш? Зараз, зараз буде, тато. Дивіться, що я хочу перебити і показати вам. Дивіться, у кого таких багато є слимаків. У нас це їх незліченна кількість. І їх повно. І вони попід хату, і вони в хаті, і вони скрізь, скрізь, скрізь. Так, так як у нас лиють дощі, чоловік мене везе на роботу на, за півдороги. Зараз вкладаюся і їдемо. Так, друзі, не знаю, чи буде мене чути, чи не буде. Нарешті прикупила собі такий маленький мікрофончик. Ну, трактор тарабанить страшно, але побачимо, що з цього всього вийде. Ем, наразі буду його ось так тримати, а далі побачимо, як воно буде. Що хочу розповідати вам? Хочу вам розповісти, яка у нас осінь, які у нас дощі, який у мене сьогодні настрій. Ну, у мене настрій завжди зранку. Зараз хвилю, що ж чоловік мені показував. А, що він мені показував? Дивіться, чи це печериці, чи що це таке? Хто його знає? Хто його знає? Не знаю. Зараз подивлюся, бо я так не годна, щоб я не залізла і не подивилася. А як ти думаєш, це печериці?
А я не знаю.
Як думаєте, друзі, це печериці? А ну потримай тако далеко. Зараз, зараз, зараз. А ну так з, з, з долини, отако, отако. Як думаєте, друзі, це печериця? Хто, хто такий розумний і хто мені підкаже? Пишіть в коментарях. Так, через ті печериці чоловік мені перервав весь сюжет, але мені все рівно цікаво, що скажете ви. Бо е, одного року я ходила в ліс, от маю собі нова тема для розмови. Одного року я ходила в ліс і е, Такі печериці збирала, але були маленькі, дрібненькі. Ем, ну, надіюся, що я цього року в ліс попаду, хоча хто його знає, чи я попаду. Ем, про мій настрій. У мене настрій кожен день є. Зранку я встаю, дякувати Богові, відкриваємо очі. У мене настрій є завжди. Але ближче до вечора він самою собою пропадає. Ну, але мова не про це. Мова про те, покажу вам зараз, чому чоловік мене возить пів дороги на роботу. Дивіться, що відбувається у нас під колесами. Бачите, на передній. Я, в принципі, не можу перейти. Ось такі у нас озера. Ну, це не скрізь, це так видільно на дорозі, але все рівно мені треба резинові чоботи вбирати, щоб перейти ось такі калабаньки. Ем, що я вам скажу? На рахунок того, чи у нас осінь. Тут не розбереш, чи осінь, чи не осінь, бо дерева зелені, бур'яни ось такі, як бачите, зелені, усе зелене, води повно кругом на дорозі особливо. Дерева не збираються обпадати, тільки горіхи обпадають. Зараз вам покажу одно деревце, правда, воно зрізане, але росте з молодого. Скільки воно вросло за сезон. Тобто сезон я вимірюю е, літо. Дивіться, бачите, це зрізане дерево з пенька росте. Зелене-зелене. Не знаю, що це за дерево, треба ще дослідити, подивитися в інтернеті. Наразі ми долаємо болота, долаємо наші тунелі, зарослі з акації і різних бур'янів. Бачите, дивіться, ціле літо пражило, пражило, вже дерева збиралися обпадати, вже почало жовкнути листячко. Наразі все відмолодло і все починає рости. Вчора бачила ролик у Тіктоку, що чоловік показував, що цвіте бузок. У нас, друзі, зацвіла вишня. Я вже показувала, хто був уважний у моєму ролику, дивився. Ну, там не дуже видно, що вишня цвіте, того що немає листячка, тому не дуже й видно.
Ну, бачите, моя гора задишка. Так як мене чоловік везе, то я не задихаюся, тільки мене розтрісає над цим камінням. Але нічого, в мене настрій все рівно є, хоча здоров'я підшалює, і ем, трактором не так особо добре і їхати. Це не машина, що не терліпає, це терліпає і так добряче терліпає, але нічого. Бачите, дивіться, сюди попри край я показувала, що у нас висихає трава. Дивіться, вона вже знову відмолодла. Я не знаю, що це буде, до чого це йде. Шипшина е, червоніє, хоче, щоб її обривали, а тут росте молодий щавель. <laughs> Чоловік став, хоче, би я познімала. Росте молодий щавель. І дивіться, ліс навіть не збирається жовтіти. Оце дивна дивина. Жовтень, пів жовтня майже на, на лице, а ліс не збирається жовтіти. Ну, якось так, друзі. Надіюся, що я попаду. Яблінки тільки обпадають. Бачите, о, шипшина червоніє, треба нарвати собі на чайок на зиму. Але я надіюся все ж таки, що я попаду в ліс, не знаю коли, бо завтра, як Бог поможе, маємо дуже-дуже важливу справу, але то буде трішки інтрига. І далі я вам все покажу, обов'язково все покажу, що ми будемо робити, чим будемо займатися. Мені мої відео виходили би по, навіть кожного дня або по декілька разів на день, якби ж то я була вдома. Ну, як ви знаєте, я ходжу кожен день на роботу, я не маю особу коли знімати, та й особу не маю що знімати. Бо зараз пів дороги, мій кілометр закінчується і починаються приватні будинки, а я там ніколи не знімаю. Я не хочу ем, зачіпати людський простір, воно мені не потрібно. Ось так. Ну, їдемо далі. Поки що ще розмовляю з вами, бо ще немає приватних будинків. Що ще вам сказати? У нас вже погода змінилася. Можна сказати, що змінилася так добряче. Бачите, продирають Вже трішки хмарки розходяться, горіх не видно. Ой, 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 ой. Хмарки розходяться, і я надіюся, що завтра буде погода. Бо я повторюся, в нас дуже-дуже важлива завтра справа. Так що, друзі, все, доїжджаємо до приватних будинків, як бачите. Всім гарного дня, спокійного дня, Божого благословення, бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па, до зустрічі в нових відео.